Сьогодні у нас трохи дощ. Оце я вибралася. Поле, ліс, бачите, оце поле, ліс. І я вибралася до тополі. Оце я стою саме перед чорною тополею. Листячка впали і бруньки дуже гарно видно. Оце тополя. Дивіться, яке монументальне дерево. Подивіться на цю кору. Я не знаю, наскільки камера може передати всю міць цього дерева, але коли на нього дивишся просто очима, здоровенне дерево, я не, не обійму руками його, воно таке широке, грубецька кора, е, гарна рослина, гарне дерево, дуже лікувальне. І бруньки в нього теж такі гарні і лікувальні. Це е, бруньки, це у нас е, рослинний антибіотик. Природний рослинний антибіотик. Подивіться на ці бруньки, які вони величезні, гарні. Дивіться. Е, будь-яке запалення долають ці бруньки. Робимо чай з цими бруньками, п'ємо, і що де що запалення, воно буде кругом знищено, це запалення, тому що це настільки сильний антибіотик, якому нема рівного, мені здається. От дивіться, зараз і саме збирати ці бруньки. Вони легко відділяються зараз. От тако, бачите, вони легко відділяються зараз. Ну, звісно, треба зрізати гілку і тоді обібрати ці бруньки, тому що гілка без бруньок, гілка без бруньок, вона вже не, не гілка. Розумієте, всі бруньки збирають з зрізаних гілок. З живого дерева його не збирають. Їх тут зараз багатенько, бачите? І от цьому, от тут, де я стою, багатенько, тому що гілки е, висять е, низько, бачите, оце я їх вже назбирала. О, оце бруньки чорної тополі. Бачите, які вони, як зубчики. Такі, як зубчики. Ось до. Бачите, які вони? Ось вони тако на гілочки. На кінці, на кінці кожної гілочки, от на кінці кожної гілочки, бачите, скільки тут гілок, бачите, скільки тут гілок, стільки тут цих бруньок. Вони тако, як лапки висять. І так, оці гілки треба пообрізати, що низько ростуть, сікатором пообрізати, позбирати з них ці бруньки і використовувати як ліки. Зараз, коли вони свіжі, їх можна занурити в... Вони дуже м'які. Якщо Вони дуже м'які, бачите? М'які, липкі і гіркі, щоб ви знали. Але якщо зробити настой з цих е, бруньок, то цей настой буде стояти і не псуватися з півроку. От я колись зробила е, настой в півлітровій баночці, поклала і забулася за нього. І вони стояли в мене півроку, поки я його знайшла. Я до тих бруньок, а воно просто дуже таке настояне, темне, але запаху плесені нема, і на смак вони такі самі, тобто вони не дають розна... розповсюджуватися ніяким бактеріям. Хочу тут далі пройти, показати оце цю гілочку. Бачите, скільки там бруньок? От вони просто просяться зібратися, ці бруньки. Дивіться, скільки їх тут. Зараз прийти, зняти. Бачите, саме взимку, саме зараз їх збирати. Тому що е, ну, навесні це вже кощунство зібрати і не дати можливості дереву розвиватися. А саме зараз, чи в лютому, е, можна зібрати ці бруньки, листячка не заважають, бруньок добре видно, і вони саме зараз гарні, такі здоровецькі, довгі такі, дивіться, які вони гарні ці бруньки, і дуже помічні. Це антибіотик, вони прибирають будь-яке запалення. З ними можна робити мазі, з ними роблять настоянки, їх можна просто засушити і кидати в чай. Е, і дітям малим можна, і е, дорослим можна, ну, кому не можна, тому, в кого є індивідуальна непереносимість такого продукту. Е, оце, щоб ви знали. А так то можна всім. Бачите, які вони гарні. Е, і от сьогодні, якщо я зараз беру його трошки, зроблю мазь, вона дуже бактерицидна, дуже заживляє рани, е, від кашлю їх хорошо пити, якщо заварити як чай, е, настоянку капати, е, теж можна. Ну, настоянка — це дуже гарний препарат, виходить, він довго храниться, він зберігається, він не псується взагалі, тому що настоянку роблять на спирту, ну, можна, звісно, на пропіленгліколі, він теж не зіпсується, і е, використовувати тривалим терміном. От так що оце я вам тако показую, що це отак вони виглядають. Саме зараз їх збирати. Саме зараз. У мене тополі трошки тут росте, і саме головне, що в неї гілочки низько. Тому що залізти на дерево це нереально. Е, отам, де роблять вирізки, вирубки, отам ще можна зібрати. Але хто зараз їх робить, ці вирізки? Ніхто. Оце тільки з цих гілочок і можна зібрати. Це чорна тополя.